Послання апостола Павла до Галат. Життя по плоті і життя по духу. Послухаємо, як трактує це життя апостол Павло. Христос для волі нас визволив. Тож стійте в ній та не піддавайтеся знову в ярмо рабства. Ось я, Павло, кажу вам, що коли ви обрізуєтесь, то нема вам тоді жадної користі від Христа. І свідкую я знову всякому чоловікові, який обрізується, що повинен він виконати весь закон. Ви, що законом виправдуєтесь, полишилися без Христа, відпали від благодаті. Бо ми в дусі з віри чекаємо надії праведності. Бо сили немає в Христі Ісусі ані обрізання, ані необрізання, але віра, що чинна любов'ю. Бігли ви добре, хто заборонив вам коритися правді? Таке переконання не від того, хто вас покликав. Трохи розчини квасить усе тісто. Я в Господі маю надію на вас, що нічого іншого думати не будете ви. А хто вас непокоїть, осуджений буде, хоч би він хто був. Чого ж, браття, мене ще переслідують, коли я обрізання ще проповідую? Тоді спокуса Христа в ніщо обертається. О, коли б були навіть відсічені ті, хто підбурює вас. Бо ви, браття, на волю покликані, але щоб ваша воля не стала приводом догоджати тілу, а любов'ю служити один одному. Бо весь закон в однім слові міститься: люби свого ближнього, як самого себе. Коли ж ви гризете та їсте один одного, то глядіть, щоб не знищили ви один одного. І кажу: ходіть за духом, і не вчините пожадливости тіла. Бо тіло бажає противного духові, а дух противного тілу. І супротивні вони один одному, щоб ви чинили не те, чого хочете.
Коли ж Дух вас провадить, то ви не під законом. Учинки тіла явні, то є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослужіння, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки й подібне до цього. Я про це попереджую вас, як і попереджав був, що хто чинить таке, не вспадкують вони Царства Божого. А плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону нема на таких. А ті, що Христові Ісусові, розп'яли вони тіло з пожадливостями та з похотями. Коли духом живемо, то й духом ходімо. Не будьмо чванливі, не дражнімо один одного, не завидуймо один одному.